У Російській Федерації почалася криза з набором у війська, хоча Кремль постійно заявляє про рекорди. У звіті зазначається, що зростання фінансових проблем послабить здатність Росії формувати боєздатну армію. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Через фінансові обмеження Росія змушена шукати альтернативні способи забезпечення виплат новобранцям, які підписують контракти для участі у війні проти України. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни, який посилається на публікацію важливих історій від вісімнадцятого серпня. За даними розслідувачів, у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року кількість підписаних контрактів із російськими військовослужбовцями впала до мінімального рівня за останні два роки. Зокрема, Міноборони Р Ф виплатило премії тридцяти семи і дев'яти тисячам осіб, тоді як у той же період двадцять четвертого року фінансову підтримку отримали аж дев'яносто дві і вісім тисяч новобранців. Раніше І С В повідомляв, що Кремль ще до літа перевищив ліміт у тридцять мільярдів рублів, що еквівалентно триста вісімдесяти одному з половиною мільйона доларів, закладених на двадцять п'ятий рік для рекрутингу, і був змушений збільшити фінансування до тридцяти п'яти і восьми мільярдів рублів, чотириста п'ятдесят п'ять і три мільйона доларів. Попри це, російська влада заявляє, що темпи набору лишаються високими. Так, за словами Дмитра Медведєва, до другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року було підписано понад двісті десять тисяч контрактів, що значно перевищує офіційні бюджетні показники. Важні історії вказують, що реальна кількість нових контрактів становить близько ста дев'яноста одної тисячі, але вони фінансуються вже не лише з федерального бюджету, а й за рахунок регіональних коштів. Аналітики І С В наголошують, російська влада намагається компенсувати брак фінансів шляхом неформального набору, пропозицій іноземцям та перекладання витрат на регіональні бюджети. Це, на їхню думку, є спробою замаскувати той факт, що ресурси федерального бюджету Російської Федерації виснаджуються і уже не здатні підтримувати довгострокові мобілізаційні програми без шкоди для інших сфер. Зростання фінансових викликів, ймовірно, погіршить загальний стан російського апарату формування збройних сил, заявили у Інституті вивчення війни. Якщо ж Захід введе нові санкції проти російських нафтових доходів, ситуація може ще більше загостритись Та обмежити можливості Кремля вести війну в Україні у перспективі. Раніше повідомлялося, що економіка Росії зараз тримається на трьох основних елементах: нафтові доходи, залишки фінансових резервів та інерція, яка не дозволяє їй обвалитися миттєво. За словами економіста Віталія Шапрана, на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому російська економіка мала певний запас міцності, але зараз він уже вичерпався.